Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Нещодавно я створив відео про італійську партію. Сьогодні хочу вам показати варіант з італійської партії, агресивний дуже варіант. Е чотири, Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон це чотири, італійська партія. Кінь еф шість, захист двох коней. Логічно, адже чорні розвинули двох коней. Основний хід за білих тут де три. Спокійна позиційна гра, скоріше за все, буде. А такий агресивний хід за білих – це кінь же п'ять. Напали на слабке поле еф сім. Варіант називається атака смаженої печінки. Цікава така назва, чому це так називається, я точно не знаю. Є версія, що якщо чорні грають не дуже добре, то їхня позиція буде підсмажена, а слово печінка символізує те, що чорним буде боляче грати в цьому варіанті. Але якщо чорні знають, що їм робити, в них буде все в порядку. Часто я бачу, як початківці зовсім не захищаються чи не знають, як захиститися, грають де шість, кінь еф сім вилка і білі виграли туру. Як захищатися? Є хід слон це п'ять, агресивний хід за чорних. В майбутньому я постараюся зробити відео про цей хід. Основний хід в чорних тут де п'ять. Перекрили діагональ. Білі б'ють Е Д. І якщо чорні, наприклад, у них кінь під боєм, ним відступають на Е сім, буде хід де шість. Тобто білі все одно напали на поле еф сім. Є в чорних кінь де п'ять, я його поясню трохи пізніше. Основний хід до чорних – це все-таки кінь а п'ять. Напали на слона, і чорні хочуть, щоб в білих не було слона на цій діагоналі, щоб слон не атакував поле еф сім. Слон втік шахом, чорні закрилися, напали. ДЦ, БЦ, слон під боєм. Білих є тут далі кілька ходів. Слон де три, слон Е два, ну чи ферзь еф три. Яка оцінка позиції? Це рівна позиція. В білих на пішака більше, але в чорних буде кращий розвиток фігур. Чорним дуже легко розвивати фігури. Слони, ферзь вже контролюють багато полів. Але це рівна ігрова позиція. В білих на пішака більше, в чорних буде ініціатива. Можна таке грати. Бажано ще, звичайно, тут повчити варіанти для тих, хто збирається грати це за білих чи за чорних.
В цій позиції в чорних також є хід кінь де п'ять. Комп'ютер свариться на цей хід, але я бачив, як навіть самі сильні гросмейстери так грали. Кінь еф сім, вилка, король еф сім, ферзь еф три, подвійний удар. Якщо король відступає на восьму лінію, то слон де п'ять. Білі відіграли фігуру, білих величезна перевага. Білих на пішака більше, чорний король втратив рокіровку, білі загрожують ферзь еф сім мат. Тому чорним правильно грати королем в центр. Чорних на фігуру більше, але король під атакою. Позиція рівна, ну чи невелика перевага білих. Але знову ж таки позиція дуже гостра. Кінь це три, напали на зв'язану фігуру. Кінь е сім, захищатись не дуже добре. Рокіровка, це шість. Чорні захищають поле де п'ять, де чотири. де чотири можна було зіграти ще раніше. Білі намагаються відкрити центр, щоб атакувати короля чорних. Перевага тут білих, хоча в білих немає фігури. Тому чорним краще в цій позиції грати кінь бе чотири. Напасти на вилку. За білих вже є різні ходи, білі можуть зіграти слон бе три. Така ось гостра позиція, можна спробувати грати за білих, за чорних. Звичайно, бажано ще тут повчити варіант. Якщо ми будемо розглядати цю позицію з точки зору чорних, то ось білі напали на поле еф сім, де п'ять, перекрили слону діагональ. Єде кінь п'ять, виганяємо білого слона з діагоналі важливої. Слон втік шахом, закрилися, напали на слона, знову слон під боєм, і він десь відступає, наприклад, на де три. В чорних тут немає пішака, але значно легше розвивати фігури, і чорні будуть атакувати білих. Ну, ось така ігрова позиція. Комусь що подобається. Комусь подобається мати на пішака більше, комусь подобається ініціатива. Питання вже, мабуть, смаку. Такий варіант, італійська партія, атака смаженої печінки. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.